Наркотична серветка в руках Макрона, мовні санкції та надприбутки Зеленського. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал і додивіться відео до кінця. Шок. Європейських лідерів викрили на вживанні наркотиків. У мережі завірусилось відео, як лідери Франції, Британії та Німеччини спілкуються із журналістами в потязі дорогою до Києва. І все б нічого, та увагу користувачів привернули дивні предмети на столі, котрі лідери поспішили швидко прибрати. У них вони побачили пакетик з наркотиками та спеціальну ложку, щоб їх вживати. Прямо як у анекдоті. Зустріли якось британець, німець та француз у потязі. Але якщо серйозно, то наркотики виявились звичайною серветкою, а спеціальна ложка чимось схожим на зубочистку. І все тут треба було, що знайти кадри в кращій якості. Ситуація набула такого розголосу, що Єлисейський палац опублікував офіційне спростування з фото, де чітко видно, що то звичайна собі серветка. Цей приклад показує, як поширюється дезінформація. Рецепт простий: відео низької якості, підміна контексту та підтримка ботів. І навіть серветка може стати пакетом з наркотиками. Терористи атакують миролюбну Росію. Так, до такого можна додуматись, якщо підсісти на російську пропаганду. Річ набагато гіршу за будь-які наркотики. Путін та його посіпаки знову звинуватили Україну в порушенні так званого перемир'я, цього разу триденного. Але повернімося в реальність. Якраз Росія відмовилася від тривалого перемир'я. Україна та західні лідери наполягали на припиненні вогню на тридцять днів. І навіть три дні, проголошені Кремлем, аж ніяк не назвеш тихими. З восьмого по десяте травня окупанти продовжували штурми та обстріли. Наприклад, за зведенням Генштабу З С У протягом дев'ятого травня росіяни здійснили чотири тисячі сто обстрілів по всій лінії фронту. А за даними аналітиків DeepState, кожного дня противник проводив майже двісті штурмових дій. Росія звинувачує Україну у тероризмі, типово перекладаючи відповідальність. Адже саме Росія системно обстрілює цивільні об'єкти, організовує диверсії та теракти. Не говориш про перемовини – до побачення. Російські телеграм-канали поширюють скриншот новини із офіційного сайту Ватикану про першу телефонну розмову Володимира Зеленського та нового папи Лева чотирнадцятого. Буцімто вона тривала лише п'ять хвилин замість однієї години, бо український президент відмовився обговорювати питання мирного врегулювання. Утім, підзаголовок підробили. Насправді там йдеться про сам факт розмови, жодних деталей про тривалість. Ба більше, Зеленський навпаки вказав на готовність України до подальших переговорів, у тому числі прямих. А тепер про чергові надприбутки Зеленського. Цього разу інсайт нібито від Кіта Келлога, спецпосланника президента С Ш А. Буцімто президент має п'ятдесят мільярдів доларів у криптовалюті та тридцять вісім мільярдів доларів на офшорах. Це, звісно, фейк. Почнемо з того, що Кіт Келлог взагалі не обговорював статки Зеленського, як і медіа та журналісти-розслідувачі нічого не писали про мільярди Зеленського.
Щороку президент подає декларацію про доходи. І за дві тисячі двадцять четвертий рік Зеленський та його родина заробили трохи більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Загалом же Forbes Україна у дві тисячі двадцять другому році оцінили майно Зеленського у близько двадцять мільйонів доларів, а от Forbes ю ес ей у трохи менш як тридцять мільйонів доларів. Та йдеться тут про мільйони, а не мільярди. Санкції за російську музику. У мережі поширюють заяву мовного омбудсмена Тараса Кременя. Мовляв, за прослуховування російської музики українців варто штрафувати та й взагалі вводити проти них санкції. От тільки одну ключову деталь при цьому випустили. Йдеться про публічний простір. Справді, у Верховній Раді нещодавно обговорювали підвищення штрафів та посилення відповідальності за російську музику у громадських місцях. Річ у тому, що з двадцять другого року діє заборона на публічне використання російської музики. Це, до прикладу, коли вмикають музику в кафе, на вулиці, у потязі тощо. Але штрафів чи тим більше санкцій для громадян в ньому не передбачено. Відповідальність за музику, що лунає в кафе чи магазині, несе заклад, а не слухач. І можливий штраф сплачує також заклад. Зараз максимальний штраф у такому випадку – це сто сімдесят гривень. У всесвіті російської пропаганди можливо все. Серветка стає наркотиками, мільйони – мільярдами, телефонні розмови – дипломатичними невдачами. А агресор стає жертвою, навколо якого всі терористи та забороняють навіть музику слухати. Це вигадані сенсації, котрі провокують бажання ними поділитись. Наші ж поради протилежні. Бачиш сенсацію – зупинись, подумай, перевір. І лише тоді ділись з іншими. Якщо цікавить, як не вестися на численні сенсації, підписуйтесь на наш канал.